Френк живий.
Так, Френк живий.
О, у тебе там щось стирчить між лопаток.
Мені поки не до пояснень, бо у мене лезо в грудях стирчить. Слухай, Сем, можеш витягти цей брухт?
Вампір?
Я казала 100 разів, я зброю більше з тебе не витягаю.
Однією рукою, двома, як?
Однією давай. Хоча ні, дві надійніше. Ні-ні-ні, ні!
Що таке?
Чорт, боляче ж як!
Що? О, ти ні!
Та що ти знаєш?
Френк, може, хочеш прикусити мій кийок?
Не треба, обійдусь.
Він має на увазі від болю.
Дякую.
Від болю.
Так, я все зрозумів. Проте ні.
Надумаєш, кажи.
Тихо!
Що?
А ну ні, так не піде. Треба якось ніжніше.
Френк?
Може, давайте я його посмикаю?
Так.
Я б міг ззаду спробувати і провернути його.
100% ні. Ні, не варто.
Як хочеш.
Знаєш вірний спосіб? Добряче упертись ногою.
Тепер я нервуюсь. О.
Не нервуйся. Френк, я рахую до трьох.
Ти рахуєш? Чи краще я буду?
Я буду рахувати. Один.